З метою допомоги Україні у відновленні інфраструктури, коли Ерефія навмисно знищує об'єкти енергетики, члени Великої Сімки практично створили новий механізм координації.
Никакой демократии, никакого уважения к собственности, никакого уважения к закону в Европе нет.
За прикладом Рамштайну, тільки в енергетичній сфері. Про це заявив в німецькому Мюнстері за підсумками міністерської зустрічі Великої Сімки держсекретар США Ентоні Блінкен. З урахуванням явно навмисних спроб Росії та Путіна знищити якомога більше критичної інфраструктури України, Велика Сімка визначила, що разом може багато зробити, аби допомогти українцям, підкреслив Блінкен. Він зазначив, що йдеться не лише про відновлення зруйнованої інфраструктури, але й також про посилення її стійкості. Це, зауважив глава американської дипломатії, робиться скоординовано з урахуванням ресурсів, які мають країни Великої Сімки для відповіді на ці виклики. Блінкен підкреслив, що країни Великої Сімки створили фактично окремий механізм, щоб усвідомити, якими є потреби України і що кожна держава може запропонувати зі свого боку. Це трохи схоже на процес Рамштайну допомоги Україні в її оборонних потребах. Тож ми робимо те саме тільки тепер у сфері енергетики, зауважив держсекретар США.
Тобто тут, і, до речі, при всій повазі до шановного колеги з ДТЕКа, от, ну, ні, він фахівець в своїй справі. Але коли він говорить, що таке може бути, якщо будуть ще удари, тут нема якщо. Вони точно будуть, це абсолютно очевидно. От, скільки саме їх буде, головне, наскільки вони будуть вдалими, оце перемінні, скажімо, величини. Але те, що вони точно будуть, це до ворожки не ходи. Приблизно в них лишилось наразі ракет та дронів на приблизно 10 таких салютів, як вони оце нам по понеділках організовують. І це якраз, на мою думку, пояснює, чому саме по понеділках. Справа в тому, що ну, от коли в тебе є на 10 потужних залпів, то що ти можеш зробити? Ти можеш або от підряд це все вивалити нам на голову за тиждень або два. От і тоді в нас реально ляже все, треба бути реалістами. От тоді дійсно на якийсь час це буде от просто всюди буде чорно, всюди буде темно і холодно. Але ж далі в них тоді нічого не залишиться. От далі в них нічого не залишиться ні на військові об'єкти, ні на якісь ще стратегічні цілі. І більш того, коли далі потроху це все почнуть якось або відновлювати, або заміняти, от, то а далі їм вже буде бити нічим. Тому вони обрали, судячи з усього, іншу стратегію. Оці 10 залпів вони розтягують в часі. Тобто, якщо ці 10 залпів розтягнути на залп по тижню, тоді цього вистачає аж по січень місяць включно. Тобто, от реально вистачає на більшу частину, тобто на весь кінець осені і більшу частину зими. Але в такому разі це знижує, скажімо, ефективність. Тому що все ж таки одним залпом покласти все їм не вдається, і весь час тоді будуть такі певні гойдалки. Вони щось зруйнували, ми щось відновили. Вони знов щось зруйнували, ми знов щось відновили. На системи протиповітряної оборони я тут сильно не покладався.
Треба бути реалістами. Наша повітряна оборона і так робить чудеса. От з тим старьом, з тим радянським старим залізом, яке в них є, вони роблять фантастичні речі. Реально, це буде колись взагалі в підручниках, це вивчатимуть в військових академіях різних країн. Але, вибачте мене, 100% ефективності не дають навіть Петріоти та Залізний купол. А вибачте мене, 100% ефективності від С-300, ну взагалі годі чекати. Тобто, насправді, навіть коли нам потроху буде доїжджати, от перша солодка іриска перша вже поступила. Це от Іріс-Т.
Ну, хотілося б, щоб більше.
Ну, доїде ще. Ні, доїдуть хавки, доїдуть насамси, от, доїдуть ще іриски. Але це, по-перше, процес. Вони доїжджатимуть поступово, щось за тижні, а щось і за місяці. А по-друге, треба розуміти, що навіть вони 100% не дають. Ну хай, от наші зараз на тому залізі, що є, досягають 80-90% ефективності. Ну хай буде навіть 95%. Але ж в чому суть цієї російської тактики? Вони запускають саме одразу багато, з тим, що навіть якщо прилітає 5%, то все одно для енергосистеми це дуже серйозний удар. Тобто от в них саме розрахунок, що все одно значну частину зіб'ють, але якщо навіть 5% досягає цілей, то це все одно вже боляче. От, і от я думаю, що от ми весь час всю зиму будемо спостерігати оці гойдалки. Тобто вони будуть щось класти, але кожного разу не все. Ми будемо так само по частинах відновлювати, вони знов так класти. І от приблизно такий приблизно тижневий темп в цьому буде спостерігатися.
От ви дали сьогодні поради, як вижити в умовах, скажімо так, от в таких екстремальних умовах некомфортних. А пані Ірина Верещук заявила про те, що ті громадяни, які там в Європі залишаються, хай вони там залишаються, щоб не навантажувати систему. Це теж один із дієвих.
Ну, скажімо так, я вважаю, що давати, не давати поради, їхати звідси чи не їхати, це занадто велика відповідальність. Це кожен має вирішувати для себе сам. Я даю поради тим, хто, як я сам, вирішив тут однозначно залишатися. Ну, але, до речі, хочу все-таки, ладно, не утримуюсь. Це не те, що порада, це просто інформація для роздумів. Справа в тому, що, на мою думку, одною з цілей, власне, оцих російських атак по наших тилах, по інфраструктурі, ну, росіяни вже, да, вони все одно нас не розуміють, насправді. От, але чомусь вони на помилках вчаться. Я не думаю, що навіть зараз вони всерйоз сподіваються, що от ми в цій темряві і холоді заплачемо, запанікуємо і закричимо «Зеленський, іди домовляйся». Я думаю, що навіть вони вже не такі наївні, вони вже розуміють, що це не працює. От, до речі, не працює, зокрема, тому, що, давайте будемо відвертими, Боже збав, я не хочу нікого дискримінувати чи образити. Люди різні і мають право бути різними. Але до того, що великий відсоток тих, хто саме дуже не вміє витримувати, скажімо, такі дискомфорти, такі нерви, які нам роблять зараз, от, що ці люди значною мірою вже за кордоном, і це допомагає підтримувати спокій тут. Тобто, ну, і тут дійсно хай, і от реально без образ, хай кожен зробить продуманий вибір, Якщо людина розуміє, що вона не витримує, ну не треба відчувати себе винним. Ну ти такий, який ти є. Але в такому разі дійсно полегши життя іншим, дійсно перечекай десь в безпечному місці. Це теж нормальний вибір. А звідти донать, звідти допомагай ЗСУ, веди там інформаційну війну, промивай мізки тим самим європейцям, що, до речі, дуже потрібно. Це вкрай необхідний аспект нашої спільної боротьби. Там теж можна бути корисним. Але я до того, що все ж таки одною з цілей цих атак є, зокрема, нова хвиля біженців.
Угу.
От Європа вже переварила ту кількість, яка зараз там. Вони там достатньо адаптовані, там частина повернулась, да, невелика поки.
Частина повернулась.
От, але якщо зараз буде саме велика нова хвиля, от, грубо кажучи, раптом ще мільйон збере чемодани, це може хитнути оці терези, може хитнути маятник в бік втоми від України, і що скільки можна приймати цих біженців, може давайте краще натиснемо на Київ, щоб сідав, домовлявся. Оце може спрацювати. Тобто, насправді, наразі Захід є більш слабкою ланкою, аніж Україна. От і росіяни це теж розуміють. Тому, але це не порада кожному для його рішення, але цей фактор теж треба враховувати. От наша справа про це поінформувати. Хай кожен далі для себе приймає рішення, виїжджати чи не виїжджати.
До речі, про перемовини Путін вже не перший тиждень від путінських пропагандистів і також від його оточення ми чуємо заяви про те, що Україна там не хоче домовлятися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.